Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – «Як підтримати захисників нашої держави». Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо та й урок свій починаємо. Починаємо ми його програмою в прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Перевіримо. Сьогодні середа, 28 лютого. А ось і наш ведучий, мої вітання, говорить він. Який стан неба сьогодні, помітили? Хмарно, похмуро чи сонячно? А що на рахунок опадів? Чи спостерігали ви сьогодні дощ, сніг чи град? Чи є вітер? Кому відома температура повітря сьогодні? Пригадаємо з попереднього уроку. Добробут – це ступінь задоволення певних потреб людини. Найголовніша потреба зараз у нас, у всіх українців, це потреба у мирному житті та ми потребуємо захисту. Сьогодні на уроці ми поговоримо про наших захисників та про те, як ми їх можемо підтримати. Познайомимося з дітьми, які не тільки, як кожен з нас, мріють про перемогу, але й віднайшли способи її наближувати. Розвиватимемо мовлення, збагачуючи словник новими словами. Отже, найголовніша професія, представники якої піклуються про найголовніші потреби, які є складниками нашого добробуту, звісно, сьогодні це військові, які зброю у руках тримають, Україну захищають, гідні, гарні вояки, ще й славетні моряки. Коли трошки підросту, теж у армію піду, так говорять хлопчики. Як ви гадаєте, що ви можете розказати, хто такі захисники?
Сьогодні це і військові Збройних сил України, і Національної гвардії, і територіальної оборони, а ще й багато-багато людей, які пішли захищати свою країну та кожного з нас добровольцями. Чи зустрічалися ви з цими людьми і з нашими захисниками? Мабуть, коли ви виходите на вулицю, то зараз нема жодного дня, щоб ми не зустрілися з людиною у військовій формі. Як ти гадаєш, а які риси притаманні захиснику? Які вони? А хто може бути захисником? Ну, по-перше, це має бути обов'язково смілива людина. Хоробра, смілива, а ще вміла, навчена, так? Вона має багато чого вміти, бути дуже витривалою. І найголовніше, вона має любити всіх українців і Україну, зокрема, для того, щоб піти захищати Україну та кожного з нас. Ви чули, мабуть, знайомий вам такий вислів, коли кажуть «Слава Україні!» і відповідають «Героям слава!». Таке привітання використовували раніше в українській армії. Цим гаслом вшановують пам'ять загиблих воїнів. А зараз дуже багато людей, вітаючись, говорять «Слава Україні!» та чують у відповідь тисячі «Героям слава!». Запам'ятайте, боронити незалежність своєї країни – це нелегка, але почесна справа. А ті, хто захищає нашу державу зараз, це справжні герої. Пропоную зараз вам переглянути відеоролик про захисників.
Нас не потурбує. Охорона виставлена.
Я кажу, побіла вообще.
Победа за нами.
Ось такий відеоролик про наших захисників. Чи заглядали ви в їхні очі? Це очі сміливої людини, а ще дуже доброї. Я дуже хочу, щоб ви пам'ятали про те, що кожен із наших захисників кожну хвилину ризикує своїм життям для того, щоб нас захистити. Нас, всіх українців, і в першу чергу вас, діток. Прочитаємо прислів'я: де мужність, там і перемога.
Яка ж іще риса притаманна нашим захисникам? Які вони? Вони дуже мужні, правильно. Ми єдина країна, одна родина, тому нашим захисникам потрібні наші підтримка та розуміння. Я дуже вдячна кожній родині, яка підтримала ініціативу нашої школи по збору і кришечок від пластикових пляшок, тому що з них виготовляють дрони, і жестяних банок. Чому? Тому що з них роблять окопні свічки, щоб наші захисники мали змогу у люті морози зігрітися хоч трішечки та, можливо, підігріти собі якусь кружку з чаєм. Також я дякую тим, хто приєднався до збору матеріалів для плетіння сіток. Вже дуже-дуже багато сіток виготовлено, сплетено та передано нашим захисникам, адже від цього залежить їхнє життя. Поміркуй, чи знаєш ти, хто такий волонтер? Чув таке слово? Можливо, ти зустрічав волонтерів? Хто ж це такі, дітки? Волонтери – це люди, які займаються добровільною, безкорисливою, суспільно корисною діяльністю. У наш час, у час війни, волонтери, майже на рівні з військовими, піклуються і про нас, і про військових. Чи можемо ми назвати ваші родини волонтерами? Так, можемо, адже багато з ваших родин долучаються до зборів, донатять на армію. А ще батьки, працюючи, сплачують податки. А зараз я вас хочу познайомити з дітьми перемоги, адже для великої перемоги маленьких справ не буває. Адже війна змінила мрії дітей, зробила їх не за роками дорослими та мудрими. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну, мабуть, саме вони здивували найбільше своїми вчинками та прагненнями до перемоги.
В усіх куточках України маленькі патріоти мобілізувалися на непереможному дитячому волонтерському фронті. Вони плетуть маскувальні сітки, підтримують переселенців, донатять на потреби військових, а ще своєю творчістю допомагають Збройним силам України. На цій світлині хочу вас познайомити із дівчинкою, яку звати Софія Подолянчук. Їй всього 6 рочків. Вона пише та видає свої казки, аби підтримати ЗСУ. Свої книжки дівчинка продає у парках, на благодійних ярмарках, у соціальних мережах, а зібрані кошти вона віддає волонтерам. Вона вже зібрала на час виходу цієї публікації 12,5 тисячі гривень. І на ці гроші було придбано кровоспинні джгути, термобілизну та усілякі смаколики для військових. Наш клас теж збирав смаколики для військових, і це було до Різдва. Я дуже дякую всім, хто долучився до цієї справи. А це восьмикласник Олександр Посвістак. Він мріяв про дрон для себе, але потім назбирав гроші та купив його для військових. Адже, як він вважає, і ми з ним всі погоджуємося, що військовим він зараз потрібніший. 25 тисяч він назбирав самотужки. 45 тисяч йому дали батьки, які підтримали бажання сина допомогти ЗСУ. Отже, 70 тисяч гривень цей хлопець передав до громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». А ця красуня – це Ксенія Сердюк. Їй 10 років. Дівчинка бісероплетінням допомагає ЗСУ. Вона щотижня проводить майстер-класи з бісероплетіння для дітей та дорослих та збирає кошти на ЗСУ. Маленька майстриня плете патріотичні прикраси, брелоки, іграшки і вже заробила та передала українським воїнам 20 тисяч гривень. Частина цих грошей пішла на придбання антидронової рушниці, частина на придбання коптера, а частина на теплі речі для військових.
А це, погляньте, оця малеча, це дитячий блокпост, який збирає гроші на Збройні Сили України. Це сільські діти від 4 рочків до 13 із села Антонівка Хмельницької області. Дев'ятеро дітей із цього села організували дитячий блокпост. У військовій, як їм здається, формі, зі зброєю, звісно ж, іграшковою. Вони зупиняли машини на в'їзді в село, розпитували водіїв, звідки та куди ті прямують, та пропонували задонатити на Збройні Сили України. Погляньте. А ця дівчинка ще школярка, але вона вже 8 років у волонтерстві. Це Аліна Стебло. Зараз їй 14 років. Вона разом із мамою та сестрою волонтерять із 2014 року. А під час вже повномасштабної війни, після уроків вона плете маскувальні сітки, розносить волонтерам їжу, працює у соціальному центрі для внутрішніх переселенців. А ще Аліна навчається в художній школі. І задля підтримки української армії дівчина доєдналася до волонтерського напрямку «Захист діти». Металеві шоломи з її авторськими малюнками реалізовують волонтери, а кошти з продажу спрямовують на придбання необхідного спорядження для українських військових. Ось погляньте, дітки. Діти України майже у всіх школах, допомагають їм, звісно, педагоги, плетуть маскувальні сітки. Навіть погляньте, дівчинка у візочку, але вона теж хоче допомогти Збройним силам України. Ну що ж, а зараз ми переходимо до роботи у зошиті. Сторінка 18, завдання перше. Продовжити слід речення. День захисника вітчизни відзначають. Раніше ми відзначали День захисника вітчизни теж у жовтні, але всередині жовтня. У День захисника України варто привітати знайомих та близьких військових, волонтерів, медиків, бійців територіальної оборони, ветеранів та всіх, хто має відношення до захисту батьківщини. З минулого 2023 року День захисника України перенесли на 1 жовтня.
Це сталося через реформу церковного календаря. Отже, 1 жовтня у християнське свято Покрови Пресвятої Богородиці українці святкують День захисників і захисниць України та День козацтва, українського саме козацтва. Отже, як же нам продовжити речення? День захисника вітчизни відзначають, треба написати 1 жовтня. Наступне завдання. Ми бачимо два малюночки. Розгляньте, будь ласка, їх уважно. Як поводяться діти біля пам'ятнику на цьому малюночку та як на цьому. Зафарбуйте кружечок біля малюнка, на якому зображено правильну поведінку учнів у місцях пам'яті. Зазвичай такі місця встановлюються, пам'ятники встановлюються або там, де поховані наші захисники, або там, де люди визначили місце, щоб вшановувати їхню пам'ять. Зараз погляньте, що зображено на цих малюночках. Дітки, це малюнки, які діти намалювали нашим захисникам, на яких вони пишуть: «Ми за мирне небо, за єдину Україну та дякуємо за захист». Подумай, а як ти, саме ти, подякуєш нашим захисникам? За власним задумом намалюй малюнок на цю тему. А коли наступного разу ми будемо передавати смаколики для наших захисників, то ми обов'язково вкладемо кожну вашу роботу до цих кошиків. Третє завдання у вашому зошиті – намалюй малюнок на тему «Дякуємо за захист». Я вам пропоную зробити ескіз вашої основної роботи в зошиті, а потім намалювати на альбомному аркуші. Ну а зараз, дітки, вправа мікрофон. Перше питання. Чому захисники – це герої? Наступне питання. Ми сьогодні багато говорили про те, як ми можемо їх підтримати. Скажіть, будь ласка, що ви запам'ятали, як ми можемо підтримати наших захисників? Про яке майбутнє нашої країни ти мрієш?
Ну а зараз оберіть, будь ласка, колір кленового листочку. Якщо вам сподобалось на уроці – жовтий, якщо дуже сподобалось – зелений, і якщо не сподобалось, тоді червоний. Сподіваюся, що наше дерево в кінці уроку виглядатиме десь ось так. Ну а зараз почнемо разом фізкульт-хвилинку, бо вже дуже багато часу, продовжите потім її самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці та прошу дуже не забувайте, завдяки кому ми прокидаємося кожного ранку. До зустрічі!